Медовуха здавна вважалася не просто напоєм, а своєрідним символом достатку і щастя в українському селі. Коли у господаря був добрий урожай меду, він неодмінно залишав частину не лише на продаж чи для харчів, а й для приготування цього особливого трунку. Адже медовуха була напоєм святковим, її подавали на весіллях, хрестинах, великих застіллях, а іноді й просто для гостей, що приходили до хати. Вона мала приємний солодкуватий смак, легкий хмільний дух і вважалася корисною для здоров'я. Старші люди казали, що від медовухи тіло стає теплішим, а душа веселіша. Недарма в народі говорили: «Мед п'єш, силу береш, медовуху куштуєш, серце радуєш». Значення цього напою було ширше, ніж просто втамувати спрагу чи підсолодити життя. У селі, де все крутилося довкола хліба, худоби, землі та врожаю, медовуха була знаком достатку та гостинності. Не кожна родина могла дозволити собі варити її часто, бо мед – продукт дорогий і цінний. Та все ж у господаря, що шанувався, мала бути бодай одна діжечка чи бутель цього напою на випадок важливого свята. Медовуха часто зберігалася у погребі чи коморі, накрита глиняною кришкою або дерев'яною дощечкою, і там чекала свого часу. Коли наставала весна чи жнива, або ж приходили сусіди допомогти з будівництвом хати чи обмолотом, господиня виносила глек медовухи, і це було знаком вдячності та радості. У культурі українського села медовуха була своєрідним обрядовим напоєм. Її пов'язували з сонцем, теплом і родючістю, бо головним інгредієнтом був мед, дар бджіл, а бджола завжди шанувалася як свята працівниця. Бджіл у селі берегли, вважали, що вони несуть Божу благодать. І напій із меду мав таку ж сакральну вагу. Тому на весіллі молодят пригощали медовухою, щоб їхній шлюб був солодким, а життя щасливим. Коли народжувалася дитина, на хрестинах також ставили на стіл цей трунок, бо вірили, що він подарує немовляті міцне здоров'я і добру долю. Навіть на поминках іноді подавали легку медовуху, як символ того, що душа відходить у світлий і теплий світ. У сільській традиції виготовлення медовухи передавалося від старших до молодших. Діди навчали синів, а ті – онуків, бо кожен мав свій спосіб і секрет.
Хтось додавав більше води, щоб напій був легший, хтось любив міцніший варіант, тримаючи його довше на бродінні. Часто господині знали свої трави, ягоди, корінці, які додавали до напою для смаку і лікувальних властивостей. І кожна сім'я могла похвалитися своїм особливим рецептом, який не завжди відкривали стороннім. Саме тому медовуха мала стільки різних відтінків: від світло-золотавої до темно-бурштинової, від ніжно-солодкої до міцної і трохи гіркуватої. Не можна оминути увагою те, що медовуха була ще й лікувальним засобом. У селах її давали тим, хто застудився, бо вважали, що вона гріє і жене недугу з тіла. При болях у животі чи слабкості також радили випити трішки цього напою, аби набратися сил. Жінки нерідко використовували її як основу для цілющих настоянок, додавали туди м'яту, чебрець, калину чи малину. Така суміш слугувала і як ліки, і як ласощі. Люди говорили, що в меді є, те в силі, що в медовусі, те в здоров'ї. Тому виготовлення напою було справою не лише святковою, а й практичною. Важливо й те, що медовуха об'єднувала громаду. У селі люди жили гуртом, допомагали одне одному і завжди цінували дружбу. Коли кілька чоловіків сходилися ввечері на розмову чи після тяжкої праці, господар обов'язково виставляв глечик медовухи. Вона слугувала не для пияцтва, а для єднання. Бо напій цей був лагідний, не такий міцний, як горілка, тому за ним можна було довго сидіти, співати пісень, радитися про справи, згадувати минуле. У тих розмовах народжувалися рішення про громаду, домовленості про спільну працю чи обговорення подій. Медовуха була напоєм, що допомагав людям зближуватися без сварок і тяжкої голови. Якщо говорити про значення цього напою у побуті, то варто згадати, що він був також ознакою майстерності господаря. Чоловіка, що вмів добре зробити медовуху, шанували, бо це означало, що він розуміється на бджолах, на часі збору меду, на витримці та чистоті процесу. Адже напій любив точність і терпіння. Не можна було поспішати, не можна було тримати його в брудному посуді чи залишати відкритим. Медовуха вимагала уваги, і це показувало характер господаря. У селі казали: «Хто мед варить до пуття, той і в хаті лад має».
Тому сам процес виготовлення був не лише кухонною справою, а й відображенням хазяйновитості. Звичайно, у наш час значення медовухи дещо змінилося. Вона стала більше частиною традиційних свят, фестивалів, ярмарків. Але у сільській родині вона й досі має своє місце. Дехто варить її заради відновлення старих звичаїв, дехто для власного задоволення і частування гостей. Бо навіть тепер у селі залишилося переконання: якщо на столі є глек медовухи, то в домі панує добробут, а гості запам'ятають хату як гостинну. І хоч сучасні напої витіснили її з повсякденного вжитку, вона зберегла своє особливе значення як символ свята, здоров'я і прадавньої культури. Так, медовуха з давніх давен і до сьогодні залишається не просто напоєм, а знаком зв'язку поколінь, відлунням стародавніх традицій і частиною духовного багатства українського села. Щоб приготувати добру медовуху, передусім потрібно правильно вибрати і підготувати головний інгредієнт – мед. У селі завжди знали, що мед має бути свіжим, чистим, без домішок. Найкраще брати весняний або літній мед, бо він легший і швидше піддається бродінню. Осінній мед густіший, насичений, тому напій із нього виходить темніший і міцніший. Господарі завжди звертали увагу на те, щоб мед був натуральний, без цукрових домішок, адже саме якість меду визначає смак та аромат напою. У давнину перевіряли мед на природність просто. Капали його в воду, і якщо він не розчинявся відразу, а тримав форму, то це був добрий продукт. Такий мед цінувався найбільше для виготовлення напою. Далі важливим є співвідношення меду і води. У селах зазвичай брали три частини води на одну частину меду. Це забезпечувало легкий, приємний смак і давало можливість напою добре перебродити. Якщо ж хотіли отримати міцнішу медовуху, тоді кількість меду збільшували, але завжди залишали простір для бродіння. Вода повинна бути чиста, джерельна або колодязна, бо саме від води залежить прозорість і чистота напою. Старі люди казали: яка вода, така й медовуха. Тому ніколи не використовували болотної чи стоячої води. Її навіть кип'ятили, щоб убити все зайве, а потім остуджували перед додаванням до меду. Одним із головних етапів було підготовлення закваски або дріжджів. У давнину в селах часто обходилися без дріжджів, бо мед сам по собі має властивість бродити. Для цього напій просто залишали в теплій хаті.
і через кілька днів він починав пузиритися, даючи перші ознаки бродіння. Але щоб пришвидшити і зміцнити цей процес, господарі користувалися шматочком житнього хліба або спеціальними дикими заквасками на ягодах. Наприклад, вишні чи смородина легко запускали природне бродіння. Сучасні ж господарі частіше додають пекарські або винні дріжджі, бо вони дають стабільніші результати і дозволяють точніше контролювати міцність напою. Та слід пам'ятати, що надто багато дріжджів може зіпсувати смак, зробити його різким, тому головне — помірність. Процес бродіння є серцем виготовлення медовухи. Напій наливали в глиняні глечики, дерев'яні бочки чи скляні бутлі, але ніколи не заповнювали доверху, щоб залишити місце для піни. Посуд ставили у тепле місце, зазвичай у хаті, ближче до печі чи до сонячного вікна. Тривало бродіння від тижня до кількох місяців, залежно від того, який результат хотіли отримати. Легка літня медовуха могла бути готова вже за 7-10 днів, а міцніший зимовий варіант тримали і по кілька місяців. У цей час господарі уважно стежили, щоб напій не перекис, бо тоді він міг стати оцтовим і гірким. Для цього іноді навіть перемішували його дерев'яною ложкою, знімали піну, а зверху клали шматок чистої тканини, щоб пил не потрапляв. Але напій мав доступ до повітря. Не менш важливим було зберігання. Коли бродіння завершувалося, напій зливали у чистий посуд, часто скляні бутлі або дубові діжки, ставили його в погріб, де прохолодно і темно. Там медовуха дозрівала, ставала прозорою, набирала міцності і аромату. У багатьох господарів були свої секрети. Хтось кидав у бочку кілька сухих ягід калини чи гілочку м'яти для додаткового смаку, інші ж додавали трохи хмелю, щоб зробити напій схожим на пиво. Деякі навіть підкопчені дубові клепки клали до діжки, щоб напій мав легкий димний присмак. Вибір завжди залежав від звичаїв сім'ї та місцевих традицій. Крім основних правил, господарі знали й дрібні хитрощі. Наприклад, щоб напій не вийшов надто солодким, його залишали на довше бродіння, і тоді цукри з меду перетворювалися на спирт. Якщо ж хотіли легку жіночу медовуху, тоді процес скорочували, і напій виходив солодший та м'якший. Також важливим було тепло. У холодній хаті медовуха могла не забродити зовсім, тому іноді її накривали кожухом чи ставили ближче до печі. Улітку ж, навпаки, берегли від перегріву, бо надто гаряче середовище псувало напій. Сучасні поради теж не відрізняються від старих. Найголовніше — стерильність і чистота. Весь посуд треба добре вимити, щоб не було сторонніх запахів чи цвілі. Навіть дерев'яні діжки обкурювали сіркою, щоб убити все зайве.
У скляні бутлі господині клали чисту марлю, щільно перев'язували горлечко, і це дозволяло напою дихати, але не впускало пил чи комах. Також радили не торкатися медовухи брудними руками, не пробувати її щодня, щоб не занести бактерій. Бо найменше порушення могло зіпсувати напій, і вся праця йшла марно. Важливо також правильно визначити готовність напою. У селі знали прості ознаки. Якщо в глечику переставали підійматися бульбашки, якщо напій став прозорим і мав рівний смак без різкої кислинки, значить, готовий. Дехто ще й підпалював ложку з медовухою. Якщо вона горіла блакитним вогником, то напій був міцний і витриманий. А для легших варіантів достатньо було спробувати на смак віяму. Він мав бути м'яким, солодкуватим і теплим на відчуття. Загалом, приготування медовухи — це поєднання трьох основ: якісний мед, чиста вода і терпіння. Не можна поспішати, не можна недбало ставитися до процесу. Тільки тоді напій виходить добрий, що радує і господаря, і гостя. У кожному селі були свої правила і секрети, але всі вони зводилися до одного: шануй працю бджоли, бережи чистоту, давай часові зробити своє діло, і матимеш справжню сільську медовуху, яку не соромно поставити на стіл ні перед сусідом, ні перед самим собою. У сільському побуті прикладів виготовлення медовухи було безліч, і кожна родина мала свої перевірені часом способи. Колись у давнину медовуху часто робили в дерев'яних бочках, бо іншого посуду у великих об'ємах не було. Такі діжки спеціально обкурювали димом, мили окропом, щоб напій не скисав. Дубові бочки вважалися найкращими, адже вони давали напою особливий відтінок смаку. Старі люди казали, що дуб додає сил і робить трунок живим. Якщо ж бочки не було, медовуху настоювали у великих глиняних горщиках, які тримали у прохолодному погребі. Важливо було, щоб посуд не мав стороннього запаху і не був тріснутий, бо тоді напій міг зіпсуватися. Часто до медовухи додавали різні трави, ягоди чи прянощі. Народні методи радили кидати в напій гілочку м'яти для свіжості, калину для терпкості, шипшину для сили та здоров'я. У деяких селах у Карпатах додавали навіть ялівцеві ягоди, що надавали медовусі смоляного аромату. На Поліссі ж частіше використовували сушені яблука чи груші, бо вони давали м'яку кислинку. У степових регіонах господарі любили підсипати трохи хмелю, щоб напій мав легкий пивний присмак і був міцніший.
Таким чином, у кожному куточку України були свої родзинки у приготуванні. Це не лише збагачувало смак, а й надавало напою лікувальних властивостей, адже трави вважалися Божим даром. У народі існувало чимало прикмет і повір'їв, пов'язаних з медовухою. Наприклад, не радили починати варіння у п'ятницю чи неділю, бо напій міг не вдатися. Найкращим днем вважався вівторок або четвер, тоді напій виходив ясний і довго стояв. Також казали, що варити медовуху не можна було з поганим настроєм чи лайкою в хаті, бо тоді напій ставав гірким. Господині перед тим, як узятися до роботи, завжди хрестилися і читали коротку молитву, бо вірили, що в такій справі потрібна Божа допомога. І справді, чим більше уваги і душі вкладалося у напій, тим смачнішим він виходив. Цікаво й те, що медовуха була своєрідним мірилом добробуту. У багатших господарів її завжди було вдосталь, і вони могли пригощати нею сусідів, гостей, навіть відправляти глечики на весілля чи до кума. У бідніших сім'ях напій робили рідше, але завжди берегли на велике свято. Діти з нетерпінням чекали моменту, коли дорослі винесуть з погреба глек і нальють трохи в глиняні кухлі. Для них часто розбавляли напій водою, щоб він був зовсім легкий, а іноді просто робили солодкий напій на меду без бродіння, так званий сит. Це було своєрідне дитяче пригощення, яке давало змогу малечі відчути смак дорослого напою. У багатьох селах побутувала традиція робити кілька різних видів медовухи. Літню, легку, майже як квас, яку можна було пити в спеку для втамування спраги. Її витримували лише кілька днів, і вона мала приємний освіжаючий смак. Осінню більш міцну, яку готували після збору врожаю і зберігали на зиму. Зимову ж робили найміцнішою, витримували її по кілька місяців у погребах і подавали на великі свята – Різдво, весілля чи обжинки. Таким чином, медовуха завжди була поруч у важливі моменти сільського життя, супроводжуючи людину від радощів до смутку. Порівняти старі і сучасні методи досить цікаво. Раніше люди обходилися тим, що мали під рукою: мед, вода, трави, дерев'яні бочки і тепло печі. Усе відбувалося природно, без точних мірок і градусників. Сьогодні ж багато хто користується спеціальними гідрозатворами, щоб контролювати процес бродіння, міряє щільність сусла ареометрами, додає винні дріжджі, щоб результат був більш передбачуваним. Якщо колись головним було на око та на слух, то тепер усе частіше спираються на науку і точність. Та попри це, смак і душа напою залишаються ті самі, він такий же золотавий, солодкий і теплий. Є й приклади сучасних сільських умільців, які зберігають старі рецепти і навіть вдосконалюють їх. Дехто додає до медовухи лимон чи апельсинову цедру, щоб надати напою цитрусового аромату. Інші використовують імбир, корицю чи гвоздику, створюючи напій із пряним смаком, який добре п'ється зимовими вечорами. У когось у селі досі зберігаються старі дубові діжки від дідів, і саме вони надають напою неповторного відтінку. А хтось експериментує з новими технологіями, але все одно залишається вірним головному – натуральності та простоті. У народній пам'яті залишилося багато історій, пов'язаних із медовухою. Розповідали, що на весіллях колись навіть міряли, скільки глечиків напою випила сторона молодого і сторона молодої, і це вважалося ознакою того, хто щедріший і веселий. На жнивах медовуха була винагородою для косарів. Після тяжкої праці господар виставляв глек, і всі по черзі сьорбали з нього, відчуваючи і вдячність, і полегшення. Навіть на вечорницях дівчата та парубки любили пригощатися легкою медовухою, бо вона розвеселяла, але не сп'яняла. Тож у кожній події сільського життя цей напій мав своє місце, і саме це робить його особливим. Таким чином, приклади з життя показують, що медовуха – це не просто стародавній напій, а ціла культура, яка поєднує покоління. Вона змінювалася з часом від простих дерев'яних бочок до сучасних скляних бутлів і технічних приладів, але завжди залишалася частиною сільського побуту. Старі методи зберігають свою цінність, бо несуть у собі мудрість предків, а сучасні додають зручності і стабільності. І саме у цьому поєднанні народної традиції та нових можливостей народжується справжній дух медовухи, який і нині має значення для кожного господаря та його родини. Медовуха, як і будь-який інший напій домашнього приготування, вимагає уважності, терпіння і розуміння процесу. Той, хто береться за цю справу, повинен пам'ятати, що поспіх і недбалість тут недопустимі. Найперше, на що варто звернути увагу, це якість меду. Чим він натуральніший і свіжіший, тим кращий буде результат. Підробки або мед із зайвою вологістю здатні зіпсувати весь напій, тому краще мати свій мед від власних бджіл або купувати у перевіреного пасічника. Друга порада – стежити за чистотою посуду, у якому готується і зберігається медовуха.
Бруд, сторонні запахи чи залишки попередніх напоїв здатні швидко зіпсувати смак і навіть зробити напій небезпечним для вживання. Не менш важливо правильно витримати співвідношення меду та води. Надто велика кількість меду може зробити напій важким і солодким, а надто мала позбавить його характерного аромату. Найбільш вдалим вважається співвідношення одна частина меду на три частини води, яке підходить для більшості рецептів. Але навіть це правило не варто сприймати як догму. Кожна родина може трохи змінювати пропорції залежно від того, чи хоче отримати легкий освіжаючий напій, чи більш міцний і насичений. Головне не забувати, що напій має бути приємним для пиття, без зайвої гіркоти або кислинки. Особливу увагу слід приділити бродінню. Це серце всього процесу, і саме тут найчастіше трапляються помилки. Якщо тримати напій у занадто холодному місці, він може взагалі не забродити. Якщо ж у надто теплому, швидко скисне і перетвориться на оцет. Тому найкраще місце – це тепла, але не спекотна хата або льох із помірною температурою. Напій потрібно час від часу оглядати, знімати піну, стежити, щоб він не почав псуватися. Якщо запах стає різким, з'являється гіркота, це ознака, що процес іде неправильно. Тому краще мати терпіння і дочекатися природного завершення бродіння, ніж намагатися пришвидшити справу різними хитрощами. Ще одна порада – не боятися використовувати трави, ягоди чи прянощі, але завжди знати міру. Кілька ягід калини чи гілочка м'яти зроблять напій цікавішим і кориснішим, а от надмір різних добавок може зіпсувати природний смак меду. У селі завжди вважали, що головна сила напою саме в чистоті меду, а все інше лише підкреслює його. Сучасні господарі часто люблять експериментувати, додаючи імбир, лимон чи спеції. І це цілком нормально, головне – не загубити основу. Бо медовуха – це насамперед мед, а не набір ароматизаторів. Важливим моментом є і зберігання. Коли напій вже готовий, його не можна залишати в теплому приміщенні. Найкраще місце – прохолодний льох або підвал. Там медовуха стає прозорою, набирає сили і аромату. Якщо ж тримати її у хаті, вона може швидко зіпсуватися. Також варто пам'ятати, що медовуха любить спокій, її не можна часто переставляти з місця на місце, струшувати чи відкривати без потреби. Чим довше вона стоїть у спокої, тим кращим стає її смак. Дехто навіть радить залишати частину напою на витримку на рік чи два. І тоді він перетворюється на справжній міцний трунок, подібний до легкого вина.
Не слід забувати і про безпеку. Хоча медовуха – напій легкий, та все ж вона містить алкоголь, і тому вживати її потрібно з розумом. У селі завжди казали: «Медовуха не для п'янства, а для радості». Її головне призначення – додати тепла і веселощів у свято, але не призвести до сварок чи втрати глузду. Тому й ставили її завжди на стіл поруч із хлібом, салом чи варениками, щоб людина мала закуску і не переборщила з чаркою. Це правило актуальне і нині. Пити медовуху краще помірно, тоді вона принесе користь і задоволення. Підсумовуючи, можна сказати, що виготовлення медовухи – справа, яка вимагає дбайливості і поваги до традицій. Варто звернути увагу на якість меду і води, дотримуватися чистоти, правильно організувати бродіння і подбати про належне зберігання. Якщо робити все з душею і терпінням, результат буде відмінний. А ще важливо пам'ятати, що медовуха – це не просто напій, а символ гостинності й достатку. Вона зберігає в собі частинку старовини і нагадує нам про працю бджоли, про зв'язок людини з природою і про родинні традиції, що передаються від покоління до покоління. Отож, господарюючи на своїй землі чи тримаючи пасіку, завжди добре мати в хаті бодай кілька літрів домашньої медовухи. Вона стане у пригоді і для свята, і для гостя, і для власного здоров'я.